Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко пропонує ховати полеглих героїв на території Соборного парку.
Ховаючи постійно наших героїв, вже на території Алеї Слави, на жаль, скоро не буде місця. І стоїть питання, де розмістити нове військове кладовище. Є три варіанти.
Міський голова озвучив три варіанти: навпроти цвинтаря на вулиці Одеська або на вулиці лейтенанта Мукана, колишня Сурікова.
Це
Ще один варіант – територія колишнього кладовища на території Соборного парку. Поки що цю можливість досліджують на відповідність законодавству. Нагадаємо, на території Соборного парку понад 100 років тому був цвинтар. Тут ховали померлих священників і парафіян. Тут же розміщувалася цвинтарна Свято-Успенська церква, фактично на місці сучасного Свято-Михайлівського собору. За часів Радянського Союзу там зробили парк, а з 90-х років територія відійшла церкві. Нещодавно міська рада повернула територію у власність громади.